Що ж, я і до цього планував остаточно вбити в собі малороса українською весною 22-го. Але зараз це не просто бажання. Я вважаю, що це мій особистий обов'язок, щоб я міг продовжувати дивитися на себе в дзеркало без огиди та осоружності. Якщо аполітичність до цього була здебільшого ознакою слабкого інтелекту, то нині це є злочином проти людяності. Тож, якщо ти український ютубер або ютубереса, яка збудувала свою кар'єру в російськомовному середовищі, вже як 2 місяці настав той самий час, коли це дійсно стане в нагоді, коли ти можеш принести людям не тільки гарний настрій, а й врятувати чиєсь життя. Навіть якщо твоя позиція якимось чином здебільшого збігається з ось цими дивними думками, настав час використати російську мову як зброю, адже саме цим вона була в руках їхньої влади протягом усієї ганебної історії свого існування. До блогерів з РФ я навіть звертатися не буду, ви і так чудово знаєте, що всередині вони виявилися банальним продовженням всратого культу особистості, страху та виключного егоїзму. Навіть якщо зовні вони трохи відрізняються від рядових ватних зомбі, як копнеш глибше, всередині та сама хуйня. І, можливо, їх і можна назвати жертвами обставин, умов, в яких вони виросли, в яких виросли і ми на російськомовному сході. Проте справжніх жертв, які втратили своє життя, ми з вами бачили на власні очі на вулицях наших міст. Але сьогодні я не стільки буду вичавлювати зі свого дупла серйозну пасту, скільки відволікатись на звичні для себе речі. Знаєте, я взагалі сам по собі прикордонно аморальний, себто легко сприймаю чорний гумор, дуже чорний, якщо ви не в курсі. Я його нон-стопом вживаю. Ось, наприклад, сцена з неопублікованого відео. Коли це відбувається поруч з тобою особисто, всередині щось змінюється. Починаєш потроху сприймати реальність, де в будь-який момент є шанс моментально потрапити на концерт до Кобзона. Причому, ну, ти навіть не замовляв ці квитки, той Кобзон тобі нахуй не всрався. І єдине місце, яке він займав в моєму житті, це коли потягом виїжджав з Дніпра і грала його «Город мой Дніпропетровськ».
Увага! Будьте уважні при посадці.
Я ж тоді був підлітком-нігілістом, мене від того нудило пизда, як від усього совєтського.
Не что? Что? Водку после пива.
Я тоді ще не навчився осмислювати іронію, і тому в мене була щира відраза до Кобзона. Гарних стосунків ми з ним ніколи не мали, адже на цільову аудиторію я аж ніяк не був схожий.
К осени она потеряет всякий абсолютно, она обезводит. Уже ее Доллар никому рухнет экономика, этот доллар уже никому не нужен, он за него ничего не это самое.
Экономика рухнет полностью. Это простая бумага.
Да, да, а вот рубль.
Хіба що меми, де його навмисне плутали зі Сталіном, були прикольні. Ось, власне, якось так я собі пояснюю, чому тим квитком не хочу користуватись. Але ж всі ми, врешті-решт, таки опинимося на тому концерті. Проте, мені здається, що ми з вами повинні бути в кінці цієї черги. Хай першими йдуть ті, кому його музика реально подобалась. Я чув, в російській армії фанатіють, що ну нахуй. Чекати не можуть, хочуть прямо за куліси до нього потрапити, і якнайшвидше. Ну, на таке прагнення хочеться побажати лише приємного прослуховування. Тож спочатку я не міг це ось так жартома сприймати, напевно, щось з психікою кожного з нас таке стається, що наше життя ділиться на два таймлайни. Однак час минув, і посмішки знову завітали до наших облич. Хопа, часовий портал на місяць. Що, тепер будете мене значно частіше бачити. Давайте одразу до справи. З початку вторгнення, через те, що я публічно позначив свою позицію з приводу війни у своїй країні, окрім очікуваних відписок, я отримав десятки тисяч гнівних коментарів від росіян, що в мені розчарувалися. Там навіть були такі файні приколи, де причиною вторгнення було названо те, що Зеленский стал последней причиной для войны. Мы не любим пидоров. Танец в латексе сподвиг на эту военную операцию. После такого расхуярить всю вашу страну не будет являться какой-то жестокостью, вы ебаные нацисты. І якщо на іронічні звинувачення в укропропаганді, проплаченості, брехні, нацизмі можна пояснити відсутністю емпатії, вміння хоч якось фільтрувати інформацію або радше вміння поставити себе на місце іншого. До речі, за ті відоси мені Байден реально проплатив. Ось вам скріншот транзакції Приватбанку для тих, хто сумнівається. То якщо із зомбованих людей, які не здатні розібратися і щиро вірять пропаганді, можна пореготати досхочу, то побажання смерті, щоб снаряд розорвав моє лицемірне хлібіще, це вже трохи дивно, враховуючи те, що аналогічно про смерть я висловлювався хіба що в такому контексті. Люди, які прийшли сюди зі зброєю вбивати, та ті, хто їх підтримують, на цю смерть, власне, і заслуговують. Це правда, попри всі воєнні злочини, я аж ніяк не висловлювався про те, що всі росіяни повинні вмерти. Більше того, я розумію, що мене будуть за це цькувати, але я все ж вважаю, що по ту сторону кордону є дійсно адекватні люди, які все розуміють і приймають на себе тягар відповідальності. А зараз деяким взагалі захочеться плюнути в екран, але я нещодавно дізнався, що такі трапляються навіть серед військових РФ. І я навіть не про мертвих. Проте до закінчення війни обговорювати це є дуже токсичним та неправильним. Тому, якщо умовний опонент, який на стороні агресора, сам собі дозволяє бажати, щоб тебе нахуй розірвало снарядом просто за публічну позицію, то в мене до вас запитання. Чи не буде справедливим в такому випадку поділитися з людиною новинками з меню KFC? Бо я чув, там фастфуди закрилися вже. Гадаю, за таку інсайд-інформацію вам будуть вельми вдячні.
До речі, цікаво, які настрої з цього приводу будуть на Ютубі, бо я нещодавно схоже опитування робив в Телеграмі, і виявилося, що близько 80% українців вважають це припустимим. Ну і приблизно стільки ж підписників з інших країн, у той час як серед росіян таких виявилося менше третини. Зазвичай такі люди, які бажають, щоб мене нахуй розірвало снарядом, на радість машини пропаганди активно чіпляються за найбільш примітивні тейки. На загал їх усі вичерпно описують меми про ватне чи Russian Liberal Bingo, як от: «Почему-то, когда Америка начала войну во Вьетнаме, никто не требовал, чтобы весь американский народ страдал и умирал в голоде и холоде за все свои грехи и преступления. Зато сейчас всякие слиданы вопят, что все русские преступники, пусть платят налоги и не пытаются свергнуть Путина». Я, в свою чергу, висловлювався хіба що про відповідальність повнолітніх росіян як частини громадського суспільства, за мовчазною або навіть не мовчазною згодою якого на Росію прийшов фашизм. Я вважаю правильним визнання воєнних злочинів та майбутні репарації на відновлення наших зруйнованих міст. Вам як? Звучить так само, як і «хочу, щоб всі русские здохли»? Мені здається, трохи різні речі, але у своїх маніпуляціях вони чомусь завжди вивертають все догори дригом. Як правило, більшість таких гучних голосів ламаються на логічній підніжці від самих себе. Ось дивіться, та сама людина написала. «Война в Украине – это буквально такой же Вьетнам. Хотя хз, может и нет, не ебу в этой вашей политике, но вот подобное лицемерие со стороны всего мира я крайне осуждаю». Протиріччя – це дуже людяно. Кожен з нас має багато протиріч у своїх поглядах. Але як можна сприймати людину, що каже про те, що бажає, щоб війна завершилася, і одночасно з цим вичавлює скам'яніле гуано пропаганди про «не лезь в політику» і «весь лицемерный мир проти Росії»? Якщо в нашому суспільстві вже більш-менш визначилося з тим, що переконувати таких нема сенсу, але я все одно проти будь-якого цензурування. Коли вони все ж вилізають з печер, чи прийнятно буде, якщо у відповідь на таке скинути, ну, скажімо, чисто по приколу, щоб реготню зловить, погоготати, так би мовити, ось таке або таке? Чи взагалі розбавити журбу діалогом про балет, як молодой чоловік тянет носочок? Ну а що такого? Чого взагалі підіймаю це питання? Бо я досі сам для себе не розумію, як це працює і де взагалі ховається та мораль. Ось якщо намалювати графік, де y1 прийнятно, y-1 неприйнятно, а x час, то воно було якось так. Коли дізнаєшся новини про найжахливіші злочини і смерті, то одразу рука тягнеться до паку з картинками померлих солдат. Але потім з часом думаєш про себе: боже, на кого ти перетворюєшся? Це ж дикунство. Навіть з'являється емпатія, так, ті самі думки про, бля, вони ж теж там страждають, помирають, ну і не всі такі кончені. А потім бачиш, як черговий двач-гівняр пише про тебе, що «никогда не нравилась эта хохлядская морда, надеюсь, тебя и твою тёлку просто снарядом уебашит, можешь еще на французском поплакаться». Tu as deux petits testicules, et non.
І звідти основний інформаційний потік такий і йде. Ну, зрозуміло, що для усіх інших поглядів там вигадали статтю про дискредитацію військ РФ, проте, тим не менш, публічне інфополе, на якому домінує пропаганда, здебільшого саме таке. Щоб ви всі здохли, каклы, вы это заслужили. Єдине, що оберігає мене від накручування суб'єктивних стереотипів, це особисті розмови з окремими людьми. Кожна друга публічна людина, яка не шизанута на всю голову і не підтримує режим, просто боїться і ставить в пріоритети власне життя, життя своєї родини і близьких. І саме через те, що ці люди мовчать, я вважаю справедливим висвітлювати те, що по факту є в наявності в публічному просторі, бо саме воно і формує світогляд переважної кількості росіян. Тому після того, як ми абстрагуємося від особистого горя окремої людини, вживання дисфемізму русня і чорних мемів у відповідь на подібні висловлювання є просто урівнюванням діалогу, причому ініціаторами розпалювання ворожнечі із бажанням аж до свербіння у сраці щось довести на великий подив частіше є самі росіяни, ну або ж боти, яких вони так чи інакше оплачують зі своїх кишень. І це дуже дивно, вони ж бачили Маріуполь до та після, вони навіть показували зруйноване місто по своєму телебаченню.
Спецоперация. Задавайте вопрос. Вы
Мы
У нас было не
лучше
жили
лучшее
рассказывайте, пока камера есть.
в цветущем Мариуполе, который развивался, в котором строились дороги, строились тротуары, развивались парки, развивалась металлургия.
правительство. Шикарный город, чистый, красивый, мы обалдели.
Пришла Россия, пришли освободители.
Мгм. Мгм. А как вы относитесь к тому, что 8 лет подряд украинские войска бомбили Донецк?
Не мы, но не мы же бомбили, ребят.
Кого да? А вы были в Донецке? Вы видели, как его бомбил?
Конечно, больше 2014 года.
Никто не бомбил Донецк 8 лет подряд.
Девушка, я вам скажу.
Навіть якщо його показували з позиції, що це укробандери все розбомбили, ну ви ж бачили до та після. Ну хіба важко так активувати свою 47-му хромосому, чи що там у вас, і, ну, очевидні висновки зробити? Ок. О, я згадав ще один мем. Ви ж бачили, як вони ставлять машини з пропагандою в Маріуполі? Бля, екзибіт просто в труні сальтуху робить. Мені це дуже нагадало Біхолдера. Якщо хтось пам'ятає, я 40 років тому записував про цю гру відео.
Вы живете в самой лучшей стране в мире, а остальные страны испытывают к вам одну лишь зависть.
Хто б міг подумати, що зовсім скоро це стане їхньою реальністю, а насправді це вже на той момент реальністю було. Технологія мобільної пропаганди була задіяна ще в Криму 8 років тому назад. 8 лет! Ты где был, когда укропы поедали детей Донбасса? Ты где был, сука? Шо, не стыдно суп из распятого мальчика варить? Непогано, але я б ще соусу додав.
Ну ось скишу, що залишилось.
То скажіть мені, як бути з докорами сумління, якщо ти дивишся на меми з мертвими людьми і вони тебе заспокоюють? Це ж нелюдяно. Як з цим жити? Бо іноді я втрачаю впевненість у своїй правоті, власне, через це. І ще, чи є на публічних людях додаткова відповідальність? Ну ось захочу я чисто для реготи посміятись з того, як не зовсім жива людина співає «День Побєди».
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек.
Чи треба мені після такого йти до церкви та знімати дебаф аморальності? Скажіть, будь ласка, бо діди ж реально воювали, можем повторить фалоімітаторам себе в сраку. Це, певно, вперше я завершую відео таким складним запитанням, ну і грець з ним. Повідомляю вас про те, що я повернувся на своє робоче місце, і відтепер відео будуть з'являтися регулярно і лише українською мовою. Тому, якщо хочете підтримати, ок, але дайте хоча б ще одне відео зроблю, там я все розповім. Вибачайте, що я так довго, буде більше. Не забувайте донатити ЗСУ і щасти!